Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку ранньовесняну рослину, як чистяк або пшінку весняну. Пшінка весняна – це багаторічна, трав'яниста, ранньовесняна, тіневитривала рослина, досягає висоти від п'яти до тридцяти сантиметрів. Стебло висхідне, тонке, вгорі просте або трохи розгалужене, часто має виводкові бруньки у пазухах листків. Листки від двох до п'яти сантиметрів у діаметрі, округло-серцевидної, виїмчо-зарубчастої форми. Блискучі, верхні листки кутасті чи трохи лопатеві. Цвіте пшінка весняна у березні-травні. Вона має одиничні правильні квіти від двох з половиною до трьох з половиною сантиметрів у діаметрі. Квіти розміщені на верхівці гілочок. Оцвітина квітів подвійна, чашечка має три незрослі зелені чашолистки, а віночок до сімнадцяти міліметрів завдовжки, роздільно-пелюстковий, має від восьми до десяти золотисто-жовтих блискучих пелюсток біля основи з медовою ямочкою. Плід – збірна сім'янка. Латинська назва пшінки весняної в перекладі українською означає винна ягода або фіга. І справді, бульбокорені пшінки подібні до фіги. Бульбокорені пшінки утворюються внаслідок потовщення бічних додаткових коренів та розміщуються пучком біля основи стебла під землею. Навесні у бульбокоренях накопичуються поживні речовини, необхідні для життєдіяльності пшінки. Розмножується пшінка весняна також бульбокоренями і насінням. Кореневі бульби пшінки весняної містять до десяти відсотків цукрів та до чотирнадцяти відсотків крохмалю. У листі пшінки весняної виявлені протоанемонін, анемонін, аскорбінова кислота, каротин та сапонін. Пшінка весняна – це харчова, медоносна, декоративна та лікарська рослина. Молоді листки та весняні кореневі бульбочки неотруйні. Це смачний та поживний овоч, який можна використовувати для приготування юшок, зелених та холодних борщів, а також для приготування салатів. Кореневі шишечки вживають у вареному вигляді. Але потрібно пам'ятати, що стебла та листки пшінки весняної після цвітіння є отруйними, і їх надмірне вживання може призвести до отруєння організму. Офіційна медицина не використовує пшінку весняну як лікарську рослину. У народній медицині препарати пшінки весняної використовують як вітамінний засіб при цинзі, як протизапальний, ранозагоюючий, сечогінний, легкопроносний, відхаркувальний та кровоочисний засіб. Пшінка весняна – рослина-барометр. За кілька годин перед дощем квіти пшінки весняної закриваються, передбачаючи зміну погоди. Як одну із перших ранньоквітучих рослин, пшінку весняну охоче відвідують бджоли, збираючи перший весняний нектар з її квітів. У квітниках пшінка весняна – це декоративна рослина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.